Так, коротенький буде вступ до відео. Сьогодні хочу поділитися відео про обрізку персика, формування чашею. Ось так воно виглядає, всі рани я показую, закрашую. Зразу скажу, я нікого не вчу, я просто ділюсь, як це роблю я. Так як вважаю, що однієї якоїсь правильної там схеми формування дерев не існує. Кожне дерево по-своєму, скажімо, різне, і до кожного дерева потрібно мати, скажімо, індивідуальний підхід. Ну, я виходжу з того, що я просто розумію, що для дерева потрібно, як воно себе відчувало в попередньому сезоні, який воно дало урожай, чи дало, чи не дало, чи було хворе. Ну, скажімо, аналізуючи цю всю інформацію, ісходя із неї, я вже приймаю рішення, як мені обрізати, чи більше на урожай, чи більше, скажімо, на ріст. Тобто, щоб навчитись обрізати, скажімо, дерева, вам потрібно там, ну, хто не вміє, подивитись не тільки одне там моє відео і надіятись, що там зразу йти обрізати їх, потрібно подивитися хоча б там 100. Так, є ось такий загущений персик. Теж багато на ньому вийшло рукавів, але не так багато рукавів, як багато із рукавів полускелетних гілочок вийшло. Так, раз, два, якби три. Але ця і ця рівноцінні. Зараз я його розріжу пилочкою. З такого куща здорового. Побачите, скільки залишається. Ну, в принципі, я його так розкладаю, але вже я хочу щось трошки на урожай залишати. І це загусто, дуже загусто. Зараз зріжу пилочку, я сікатором зніму, як вже буду працювати сікатором. Так, пообрізав я пилочкою. Ось так трошки розрідив. Тут неправильно, звичайно, я зробив. Але, скажімо, трошки хочу збирати урожай. Ось так вже дерево стало таке більш світліше. І ось тут воно б хотіло правильно, було би правильно видалити ось тут його. Ось цю рогатку видалити і розвести по сторонах. Але так, в мене на наступний рік тут є сучок заміщення, звідси сюди підуть такі гілочки. А ось тут заклало плодову бруньку. Ось ця гілка і ось ця. Так же само он там і в ту сторону з цієї рогатки йдуть гілки, які заклали плодові бруньки. Тобто я їх ось так повкорочую, ось це обріжу, де піде, то піде на урожай, а на наступний рік вже переведу, зріжу ту рогатку і залишу ось оцю гілку. Ну, я її і так залишу. Ну, зараз постараюсь показати все, як воно вийде. Просто що дуже неудобно одною рукою різати і знімати. Я не бачу, чи я Знімаю то, що я ріжу, чи воно в кадр не потрапляє. Ось такі тоненькі я видаляю, мені таких тоненьких не потрібно. Ось ця на плодоношення, вона дуже гарно заклала плодову брунічку, я її залишу на плодоношення. Ось так, добре видно. А ось тут я зріжу на наступний рік. Я знаю, що роблю я неправильно, можливо, і так і не робиться. Але я лише показую, як роблю я. Хто хоче вчитися, є Українське яблуко канал, він сад. Я у них сам вчуся, постійно дивлюсь їхні відео. Ну, в принципі, хто їх і дивиться, той розуміє, що кожен ріже по-своєму, кожен дерево бачить по-своєму і розуміє теж. Так, як всі дерева різні, немає однакових дерев. Ось ця на плодоношення, ця теж на плодоношення. Ось такі я їх залишаю. Я там не міряю на сікатор чи не на сікатор, які мені подобаються, такі, скажімо, і залишаю приблизно. Це теж на плодоношення. Ну, провідник я вкорочую в кінці, ходжу просто по колу і всі зрівнюю. Так, ось це. Ось цю таку серединку я видалю. Навіть і цей видалю, щоб воно не затіняло мені. Потрібно якогось помічника, щоб знімав, але, на жаль, нікого немає. Так, ось так приблизно вже виглядає. Ось така тоненька гілочка. Я тоненьких не залишаю. Багато хто залишає, скажімо, там на заміщення, ще на щось там. Я залишаю більш такі, скажімо, гарні жирні гілки. Ось так. Ось таку там коротеньку я на такий сантиметр два сучочок, типа, залишаю на всякий случай. Ось таку теж я зроблю коротшу, це такі сучки заміщення. Коли я ось цю обріжу, вона відплодоносить ось ця вся. Я її обріжу на наступний рік. Але ось це і підуть мені молоді гарні гілочки. Я їх залишу. Тут ось така розвилочка. Ось так обрізаємо. І ось такі тоненькі я теж зрізаю, вони мені не потрібні. Я залишаю тільки ось такі гарні, грубі, жирні гілки. Тоненьке все вирізаємо. Ось тут ще ось така в мене виходить розвилка. Ось це я вирізаю. Так. Ось так і просто перевожу на ось цю, що йде сюди в сторону.
А потім залишиться тільки порівняти вершки. Так, ось тут все тоненьке я вирізаю. Вирізаю на маленькі такі пеньочки, сучки. Якщо добре придивитися, якби воно сфокусувалося, коло кожного цього пеньочка там є ростова брунючка. Коло всіх, ось вони такі по 2 см, якщо видно, там одна, навіть дві. Бачите, є такі ростові брунчики. В принципі, всередину мені не треба, я її видалю. Ось таку лишу, тут є плодова брунька. Ось так трошки на заміщення таке. Ну, не заміщення, скажімо, на плодоношення. Тут коротенька. Ось так її обріжемо, з неї підуть якісь гарні гілки, потім теж на заміщення. Цю трошки можна залишити на плодоношення. Цю вирізаємо, це не плодоношення. Ось цей пеньок я на наступний рік зріжу. Аж ось тут його з переводом на ось цю таку гарну гілку. В цьому році я її буду виводити, скажімо. А ось цю поки обріжу таку довшу, сантиметрів, ну, 2 сікатора, менше як 2, але все одно довго. На плодоношення, так як вона вся в плодовій бруньці. Так, з цими, що робити з цими? Ось так зробимо на плодоношення. На ось цю я буду переводити, цю в мене буде, скажімо, поки що ось така вона. Ось так. Оп. Так, тут залишу трошки на плодоношення, так як є. Бруньки, скажімо, плодові, тут теж. Ну і тут трошки я вже буду пригружати їх урожаєм, щоб вони мені так сильно не росли. Багато мені там сильно урожаю аж не треба, але все одно. І ось тепер ось так просто проходжуся приблизно на однаковій висоті. Я не на ростову, я на плодову закінчую. Ну, що вони в мене і так сильно ростуть. Ну тут не вийде. Ні, все-таки вийде теж на плодову. Скажімо, щоб трошки стримати, все-таки понижу. Щоб стримати трошки в рості, перевожу на плодову. А між плодовими там все одно є ростові бруночки. Ось так класно виглядає персик. Розріджений, не загущений. Ось такий свободно достаю рукою. Ну, в принципі, рукою я дай вище <laughs> достаю. Він такий, ну, 1,80 м мій зріст. Вище поки не пускаю. Тут є і на заміну, і на плодоношення, тобто тут хватає повністю. Зараз ще покажу трошки, може, ось тут ще один перший, скажімо.
Середину я лишаю ось такі сучки, коротенькі. На них є ростові бруньки. Ну там і плодова, і ростова. Я скажу, тут самий короткий пеньочок такий. Потім йде довший. Потім йде ще довший. А потім якби я вертаюся назад коротший. Ну і тут вже такі немає. Тут просто центральний провідник. Тобто воно йде у мене так чик і ось так. Типа. Від меншого до більшого і потім назад. Ну, так само ця сторона тут. Коротенький, тут довший. Тут не вийшло, тут є такий шпариця, тут є такий сучочок заміщення короткий. Так що якось так. Кожне дерево треба, не знаю, по іншому методу підходити до обрізки. Немає двох однакових дерев. Але все одно треба пробувати розуміти просто дерево, що воно хоче, скільки йому можна нагрузити, щоб і не перегрузити. Скажімо, щоб був і урожай, і приріст. Ну, треба відчувати дерево, розуміти його. Так що якось так поки що. Далі буде. Так, обрізав одне-два дерева, цих, що тільки що показував. Позбирав з них гілочки. Ось приблизно така купа гілок з цих двох дерев. Ну, думаю, там процентів 70 точно обрізано, тому що всі ці гілки такі. Все в плодовій брунці, саме верхушки, їх дуже шкода обрізати. Але все ж таки їх треба обрізати. Ну, скажімо так, і ростова, і плодова, а може хто не знає, які ростові, які плодові. Якщо ось така одиночна, це брунючка ростова, вона така одинарна йде. Якщо брунька, скажімо, тройна, ось така. Зараз фокусується, ось така тройна, типу. То посередині йде по-любому теж ростова, по боках це буде дві квіточки, квіткові брунючки. Ось такі вони. Дуже гарні бруньки. Гарно заклав, ну, на жаль, приходиться обрізати. Якщо залишити, то персики просто погинуть. Ось що з тих кущів моїх виходить, ось такі персички. І цього урожаю буде тут дуже багато. Якщо не буде там повторних заморозків, то урожай буде.